Що подивитись в Ужгороді? Зараз весь тікток гуде те, що в Ужгороді посадили пальми. Якщо ви досі думаєте, що це приколи і їх нема, <laughs> то вони реально є. Я сама не вірила, доки не приталапала на сись не Майамі, а Варош Біч. Тепер туй не хватає деякого пляжа, бо знаєте, фоткатися з голову зайців, а ззаду на тя піпкає двадцять четверта маршрутка, а в ній сидить Василь з Іршави, який неборак їздив на бампуцю провіряти, та знаєте, поза такого явища.
Василь забуде, що він з Іршави, так що туй полюбе гія осторожниці робити пляж. Йой, що солодкі фатьовочки мені підходили.
В інтернеті кажуть, якась сфера той поєднання пальми і сакури. Для нас Закарпаття не є нич, аби не мож було поєднати. Ви що думаєте, на гостині ми піймелем паленку, то то лем початок. Пак вино з пивниці, пак настоянка з ягод, пак пива, пак на капурковищі коньяк закарпатський. Йой, нас щось понесло до гостині, вертаємося від пальмам. Їх цілих шість е, штук, і вони ростуть паралельно ід сакурам, утворюючи, знаєте, таку алею. Сакура нам вишні не давуть, та може.